Перепаковка ось такого павербанка підписнику. Буду міняти акумулятори. Він уже погано тримає. До 50% розряджається та вимикається. Це не годиться, зараз буду міняти акумулятори. Тут стоїть три пластини по 10 тисяч мАч кожна. Зараз буду міняти на ось такі новенькі пластини 25-го року. Цей павер на 65 Вт. В ньому ось така БМС-ка. Паяю контакти акумуляторів. Перевіряю напругу на виході. Все добре ізолюю, щоб не замкнуло. Ось так блок акумуляторів зібраний. Тепер ставлю все в корпус. Паяю провода до плати та буду перевіряти та тестувати його. Після тестування ніяких дефектів не виявлено. На цьому ремонт завершено.